Сьогодні ми з Іриною М'ятенко, практикуюча психологиня, фахівець у методі психодрами та роботи з дитячо-батьківськими стосунками. Має вищу освіту зі спеціальності психологія. Наразі бере участь у міжнародній дослідницькій групі, де досліджує соціальні процеси суспільства. Досвід роботи в групах з дітьми і батьками більше двох років. Проводить індивідуальні та групові консультації, допомагаючи людям відновити внутрішній баланс і покращити взаємини.
Отже, Ірино, які зараз основні виклики для українських сімей ви бачите як психолог?
Ну, на даний момент ми з моїми колегами бачимо такі, таку ситуацію. Втрата зв'язків, і через це люди не витримують, сім'ї рушаться, багато розлучень, така проблема, як самотність. А також дуже важко зараз переживаються відносини між військовими і дружинами військових або партнери, які на війні.
Угу.
І третє питання – це втрати.
Як виникла сама ідея створення вашого проєкту «Сімейне дерево» і в чому її головна мета?
Головна мета – стабілізація родинних зв'язків, підтримка цих родинних зв'язків і укріплення, звісно, бо ну, якби ядро нашого майбутнього – це сім'я.
Угу. Які результати або зміни ви очікуєте від цього проєкту і від людей, які будуть приймати в цьому участь?
А, ну, дивіться, наш проєкт розрахований на дев'ять зустрічей, це майже три місяці. І якщо метафорично говорити, це закладка фундаменту для будинку.
Угу.
Тобто наш проєкт – це от така закладка фундаменту, де можна буде на цій основі будувати вже і зв'язки для тим, хто планує заводити сім'ю, або батьки, які щойно народили дітей, і їм страшно, як це все відбувається.
Угу.
Тобто це такі основні моменти, де можна на нашому проєкті це більше зрозуміти, відчути на собі, спробувати.
Чому, на вашу думку, важливо підтримувати ці зв'язки всередині родини?
Дуже багато ззовні божевілля, я маю на увазі війну. І через те, що тільки єдине місце, де ми можемо відновлюватися кожного дня, це наша родина і сім'я. Якщо ми маємо там підтримуючу і теплу атмосферу, то звісно, що ми зможемо витримати цей період. І єдина важлива цінність – це сім'я і родина, близькі люди.
Як можна долучитись до вашого проєкту, як про нього дізнатися?
Ми будемо проводити презентації, запрошуємо всіх бажаючих більше дізнатись, задавати питання. І на нашій сторінці громадської організації, на моїй особистій